Кінець листопада несе глибину, тишу й усвідомлення. Всесвіт шепоче крізь холодні вітри. Не бійся змін, вони не кара, а очищення. Цей тиждень стане дзеркалом, у якому ти побачиш своє справжнє «я». Немає потреби поспішати, час сам відкриє те, що повинно відкритися. Слухай серце, воно зараз мудріше за будь-які слова. Овен, ти стоїш на межі нового циклу. Усередині тебе зріє сила, яка скоро змінить хід подій. Не витрачай її на дрібниці, спрямовуй на головне. Тиждень підкаже, у що варто вкласти енергію, а що відпустити без жалю. Фінансово – стабільність, духовно – пробудження. У коханні – мить правди, коли ти зрозумієш, хто справді поруч. Всесвіт каже, час діяти чесно, і перед іншими, і перед собою. Телець, твоя стабільність цього тижня, як камінь серед хвиль. Навколо змінюється світ, але ти зберігаєш спокій і впевненість. Зірки підтримують усі практичні справи, фінанси і побут. Та головна сила – у серці, там визріває нова мрія. У коханні – мир, гармонія, прощення. Порада – не бійся говорити відверто, навіть тиша цього тижня чує правду. Близнюки, енергія тижня нагадує хвилю, якщо спробуєш утримати, втратиш, якщо попливеш, досягнеш берега. Не борись із обставинами, а адаптуйся до них. У роботі – важливий поворот або нове рішення, яке відкриє шлях уперед. У стосунках чесність принесе полегшення, навіть якщо спершу боляче. Всесвіт підказує, справжня свобода у прийнятті, рак, ти проходиш внутрішнє очищення. Тиждень подарує можливість відпустити старі емоції, і з їх місця проросте спокій. У коханні – глибина, ніжність, щирість. У родині – підтримка, у фінансах – поступове вирівнювання. Дозволь собі тишу, у ній народиться нова ясність. Порада, прощення – це не слабкість, а звільнення. Лев, ти відчуваєш, як життя кличе тебе до дії. Але тепер це не порив, а усвідомлений вибір. Твоя харизма цього тижня особливо сильна, люди до тебе тягнуться. У роботі – шанс проявити себе, у коханні – пристрасть і гармонія. Не витрачай енергію на тих, хто не чує, світ уже готує кращих союзників. Порада – світло, яке йде із серця, не потребує дозволу, щоб сяяти. Діва, ти входиш у фазу внутрішнього оновлення. Плоди твоїх зусиль дозрівають, навіть якщо ти цього ще не бачиш. Фінанси вирівнюються, робота стає стабільнішою. Але головне, ти вчишся приймати себе з усіма сумнівами, страхами і ніжністю. У коханні щирість перемагає відстань. Порада – дозволь собі бути недосконалим, саме в цьому твоя краса. Терези, твоя душа прагне гармонії, і цього тижня ти знайдеш її не у зовнішньому світі, а всередині. Можливе примирення або важлива відверта розмова.
Фінанси стабільні, але не варто розпорошуватись на зайве. Тиждень добрий для очищення простору, енергетики, думок. Всесвіт каже, навести лад зовні означає відновити рівновагу всередині. Скорпіон, ти у потоці своєї стихії, глибокий, інтуїтивний, проникливий. Тиждень відкриє тобі істини, які довго були приховані. Не бійся правди, вона звільнить. У коханні – магія тяжіння, у фінансах – несподівана удача. Порада зірок – довірся своїм відчуттям, бо саме вони цього тижня ведуть тебе точно туди, куди потрібно. Стрілець, енергія знову повертається, ти відчуваєш, що готовий діяти. Цей тиждень принесе натхнення, нові ідеї і шанс для зростання. У роботі – рух вперед, у стосунках – легкість і радість. Можлива цікава подорож або несподівана зустріч. Порада – не плануй надто жорстко, чудеса приходять у несподівані моменти. Козоріг, тиждень відкриє перед тобою двері, які раніше здавались зачиненими. Зусилля минулих місяців починають приносити плоди. У роботі – стабільність і визнання. Фінанси міцні, а у коханні – спокій і взаєморозуміння. Порада – не забувай відпочивати, навіть гори потребують часу, щоб стояти міцно. Водолій, цей тиждень, мов подих свіжого повітря. Ти відчуєш натхнення, бажання творити, змінювати, жити по-новому. Ідеї приходять раптово, але не випадково, це підказки долі. У коханні – відвертість і глибокі розмови. Порада – твої мрії – це не фантазії, а пророчі послання Всесвіту. Риби, енергія тижня, м'яка, інтуїтивна, ніжна. Ти відчуєш гармонію і душевне відродження. Можливий творчий прорив або подія, що поверне віру у себе. У коханні – спокій і взаємність, у фінансах – порядок. Всесвіт каже, ти вже вдома, просто дозволь собі це відчути. Кінець листопада нагадує, завершення – це не кінець, а підготовка до нового життя. Ти вже стоїш на межі змін. Дихай спокійно, довіряй світлу, і воно приведе тебе туди, де починається твоя нова історія.